А де тут Шептицький? Шептичани, як правильно?
Мешканці Шептицького. Місто сильних людей.
Місто сильних людей. Назва репортажу, ти поняв? Шептицьке місто сильних людей.
Колись стояв пам'ятник вождю Леніну, який вперше був повалений в існуючому Радянському Союзі, саме в місті Червоноград, доблесними шахтарями і мешканцями міста, які не побоялися ні КГБ, нікого. Це було 1 серпня 1990 року. Сила духу показувала про те, що люди можуть вершити гори. Тут є мої учні.
Ваші учні?
Так. Я колишній вчитель історії, директор училища, тут є мої учні. Ось це мій учень. Це є мама і син. Син загинув в АТО, Барет, Азов, а мама, коли Азовсталь. Її зять, доньки син, теж загинув в Азовсталі. Місто втратило своїх мешканців, які могли послужити, які могли допомогти, які могли його розвивати. Вся міська рада має бачити ціну нашої боротьби. Ми ще не перемогли. І ми не знаємо, скільки буде тривати війна. Але ціна кожного – це є найважливіше. Перемога – це збереження української державності. Відсутність громадянської війни після закінчення війни – це буде перемога. У згуртованості, в єдності – це є сила, яка наближає до перемоги.